На severu naš dvanajsti igralec Klint Rajko. Na klopi Olimpije številka dvaindvajset, dvedeset dva, Denis Pinto, šestintrideset, thirty-six, Karl Rudolf, dvajset, twenty, Nemanja Mokić, številka triindvajset, Viktor Sanchez.
Де ви мешкаєте?
В Любляні мешкаю.
А я з Києва. Я тут вже п'ять років живу. Саме так.
А, саме в Любляні? Ой, супер! А ви футбольна вболівальниця?
Ну, так, сказала би так.
З яких пір?
Е, вже десь два роки.
Тобто ви мешкаєте в Любляні і вболіваєте за?
За Полісся.
Скільки загалом дорога зайняла?
Блін, довго.
Півтори суток.
Півтора суток. Півтора сутки.
Півтори доби їхали.
Потім через цю Австрію, ну, чи через Чехію, Австрію і вже попали в Словенію.
Словом, пропустити такого ж типу поєдинок ви не могли.
Не могли.
Ні, звичайно.
Ми ще й в Лівіце поїдемо.
Мене друзі покликали, ми прийшли гарно провести час, подивитись. Ніколи ще не дивився за грою Полісся, але будемо вболівати.
Мій тато, він дуже любив цю команду та мене навчив теж.
І як вам е, атмосфера в в українській спільноті на поєдинку?
Ой, дуже класно. Вже дов... д- багато часу не було такого.
Як вам е, перший тайм історичного поєдинку? Що скажете?
Ви бачите, що суддя робить? Ну, ми так і думали, що нам буде тяжко, але нам дуже тяжко.
Да?
Ну, практично посадив на свисток і в одну сторону. Ви ж розумієте, ми хвилюємося тут на трибунах, вони там теж хвилюються. Це для них дебютна гра і теж старт, теж перша є мандраж, як і у вболівальників, так і в них треба настрій.
Коли українська команда сюди приїжджає, ми хочемо її підтримати, хочемо бути поруч, це дуже важливо.
А велика, в принципі, діаспора українців тут в Любляні?
Ну, на населення е, Словенії так досить велике.
Угу.
Для, для населення Словенії.
Я, я не знаю, для вас це якийсь особливий день у зв'язку з тим, що, знаєте, тип, частинка України приїхала сюди.
Звісно, звісно, тому ми тут. Тому ми тут з прапорами будемо підтримувати наших і стояти до кінця.
А з ким ви прийшли?
З чоловіком, з подругою, з друзями, з усіма.
О, то у вас велика, велика компанія.
Ось.
Віримо в команду.
сто відсотків.
Ми їздили, їздимо і будемо їздити по всій Європі за ними.
Супер!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І слава З С У!
Наскільки це складно виходити на поле, знаєш, коли команда тільки що пропустила? Чи навпаки це додає якоїсь, я не знаю, мотивації?
Додає мотивації, додає адреналіну. Хочеться допомогти партнерам. Потрібна холодна голова в такі моменти. Ти не можеш горіти. Ти можеш горіти всередині грою, але голова повинна бути холодна. Ти повинен шукати можливості, як би зробити супернику боляче. Це дуже важливо. Треба відкидати емоції в сторону в таких матчах, бо ж ви розумієте, що на тебе не може впливати навколишнє середовище, трибуни, матч і все інше. На тебе має впливати тільки твоя команда і ваша гра.
Більше не вистачило, я не знаю, досвіду, е, взаємодії між гравцями, якоїсь агресії. Хоча, якщо брати суто там першу половину першого тайму, ну, Полісся притисло Олімпію, ну, принаймні так здавалося з боку до воріт їхніх.
І нам так здавалося, ми відчували це, нам потрібно було забити свій момент, реалізувати шанс. Я думаю, що від реалізованого шансу гра би змінилася. Вони нас десь побоювалися, і потім гра відкрилася, потрібно було використовувати свої шанси. Що не вистачало, сказати вам не можу. Наче хлопці, хлопці віддавались на полі, це було видно. Я думаю, вболівальники це бачили. Неприємно, але задача не є неможливою. Просто ми ускладнили собі завдання, нам потрібно виходити і забивати швидкий гол. Дуже ускладнили собі цей матч-відповідь, але один позитив, що це буде домашній матч. Я надіюсь, що більше наших вболівальників буде. Сьогодні дякую всім, хто прийшов, українцям. Була гарна атмосфера. Неприємно так дебютну гру програвати, <clears throat> але нам потрібно аналізувати, що було не так, і перебудовуватися. І наша перебудова загальна, вона ще йде, тому що ви розумієте, наскільки нам важко з новими гравцями і всіма, і з новими принципами. Треба заглибитися і швидше працювати, швидше аналізувати, швидше думати, щоб перебудуватися під те, що ми бачимо на полі.
Ви дуже довго с- е, після матчу перебували в роздягальні, і, і коуч сказав, що була розмова якась, м, акценти.
Те, що було в роздягальні, розкривати не буду. Це не мої коментарі з роздягальні. Це має залишитися всередині команди.
Ну, і, окей, передай тоді настрій. Наскільки, там, я не знаю, з похнюпленими всі головами були, чи з якоюсь такою націленістю, що нічого не втрачено, все ще можна виправити.
З вірою не м- не можна опускати голову, опускати руки. Це, н- це не про нас і взагалі це не про українців з- опускати голову і руки. Сталося, є на це матч відповідь. е, Рухаємось, готуємось, чекаємо. Побистріше би цей матч через два-три дні. Хотілося б ще раніше. Я думаю, що як можна раніше ми би хотіли його зіграти. Дуже вдячний вболівальникам. Ми підійшли до сектору, зі всіма привіталися тепло. Дякую вам, що ви прийшли до нас повболівати, тим більше, що ми не з- знаходимося в Житомирі. Великий привіт передаю всьому Житомиру, нашому, нашим вболівальникам області нашій і Україні. Я, я думаю, що, напевно, вся країна вболівала за нас так само, як і за інші клуби в Єврокубках. І це дуже важливо для нас, ваша підтримка. Ми постараємось е, не розочаровувати вас в матчі відповіді і показати все, на що ми здатні.
That's uh, my family, my cousins, everybody who is close to me. Even my friends were here, but uh, they, because of the traffic, they needed to go before. It was like thirty people from my relatives and friends. So.